На, на, їж кашку, на. Снежка он кашу з'їла. На. Кс, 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 кс. На. Кс, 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 кс. На. На. Ось ми вже на люках. Нас тут п'ять, шоста он пішла. Ще не, двох тут ще немає. М. А ці є, Снежка вже наша не ховається. Ось уже вона вже кашку одну з'їла, ще другу. Вона дуже любить кашу. М. І рижик їсть вже, не зачіпає її, о, вже наївся рижик. Водичка в них там в двох місцях, і ось в третьому коробочка, водички в них тут достатньо. Ой, а ті там потім прийдуть.